Намагаються вперед піти, намагаються нарешті організувати атаку. Атаку позиційно. Небезпечно! І удар класний, м'яч у сітці воріт опиняється. Олександр Семенюк у ближній кут спрямовує м'яч. І не реагує на цей удар як слід. Голкіпер Ігор Литовка не зумів парирувати. Ігор Литовка не зумів парирувати цей удар. Ви знаєте, здається, що такого ходу подій не чекав навіть чернівецький уболівальник. Віп-ложа стадіону Буковина. Вболівальники, звичайні вболівальники Буковини, усі святкують цей епізод. Дивіться, удар по воротах абсолютно несподівано. Але ж як змістився Семенюк, і на замасі він обіграв кількох опонентів.